Доброго ранку, мої любі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Дітки, привітаємось з сонечком. Здравствуй, золоте! Привітаємось з квіточкою, хай вона росте. Привітаємось з дощиком, помахали дощику, лийся, мов з відра. Привітаємось з друзями, зичим всім добра. Дітки, ось так вітаю вас я сьогодні на занятті. Ми сьогодні з вами знову розпочинаємо новий тиждень, у нас сьогодні понеділок. Дітки, а подивіться ну уважно, хто до нас сьогодні завітав? Як ви думаєте? Дивіться, дітки, до нас сьогодні завітав ведмедик. Давайте і ми з ним привітаємося. Привіт, ведмедику! Так? Привіт! Привіт, він нам відповідає. Дітки, він сьогодні до нас завітав в гості, щоб ми разом з вами йому допомогли. Він дуже хоче дізнатися про ось таке незвичайне явище. Що таке машини-помічники? Дітки, ми вже з вами вчили, так, на занятті про транспорт, про види транспорту, який буває транспорт, так? А ну, давайте згадаємо, який буває транспорт? Повітряний, так, який пересувається в повітрі. Ще який? Наземний, так, який пересувається, так, на землі. І який? Водний вид транспорту, так, який пересувається водою. Дітки, а ведмедик у нас записує, що це таке за транспорт помічник. Помічники, що це таке за транспорт? Давайте разом з вами сьогодні на занятті теж дізнаємося, що це за автомобілі-помічники. І розкажемо ведмедику, йому теж буде дуже цікаво. Отож, дітки, ми сьогодні з вами дізнаємося про ще один вид транспорту, а саме спеціальний вид транспорту. Що ж це таке? Дітки, це транспортні засоби спеціального призначення, які виконують спеціальні робочі функції. Що ж це таке? Дивіться, ми з вами звикли, да, що ми можемо на автомобілі пересуватися, так, їхати куди нам потрібно, до магазину, подорожувати. Але є ще види транспорту, які виконують певну функцію, певний вид роботи. Спеціальні автомобілі є незамінними в роботі різних служб, виконуючи важливі функції, які часто мають високе соціальне, дітки, значення для людей. Тобто люди не можуть зараз обійтися без спеціального виду транспорту.
Які ж це автомобілі? Що ж це за транспорт? Давайте з вами дізнаємось. У разі наближення, дітки, транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом водії інших, дітки, транспортних засобів повинні уступити, дітки, дорогу цим транспортним засобам. Що ж це таке? Я думаю, ви всі бачили автомобілі, в яких є маячки, мигалки. А ну, можливо, ви вже здогадаєтесь, який це транспорт, так? Отож, якщо ми їдемо в автомобілі і бачимо або чуємо транспортний засіб, який що їде з увімкненими маячками та звуковими сигналами, ми повинні трішки від'їхати в сторону, даючи дорогу цьому транспорту. Ось подивились, якому саме транспорту. Подивились? Швидка допомога. Швидка спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. От, дітки, швидка допомога – це і є спеціальний вид транспорту. В нього теж, бачите, на картинці є проблискові маячки якого кольору? Червоного і синього. І спеціальний звуковий сигнал. Коли ми його чуємо, ми повинні обов'язково дати дорогу цьому виду транспорту. Дітки, а хто, ну, мені скаже, як ми на телефоні викликаємо швидку допомогу? Який ми номер повинні набрати? Так, 103. Повторили. 103. Це телефон швидкої допомоги. Молодці. Слідуючий вид транспорту. Подивилися. Що це? Пожежний автомобіль, правда? Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся. І з пожежею я борюся. Що це, дітки, за спеціальний вид транспорту? Так, це пожежний автомобіль, так, який поспішає на виклики, де сталася пожежа. А ну, хто згадає, який ми номер набираємо в телефоні, щоб викликати пожежний автомобіль і рятувальників? 101, повторили. Номер 101 для виклику пожежників, так, рятувальників. Молодці. Слідуючий вид спеціального транспорту. Ану, подивилися, я думаю, ви всі здогадалися. Якщо поруч небезпека, чи зло задумує зловмисник, знай, що поруч недалеко завжди є захист нам корисний.
Поліція, так, дітки? Поліцейський автомобіль. В нього теж є проблискові маячки якого кольору? Червоного і синього, так? І спеціальний звуковий сигнал. Молодці, дітки. Ми викликаємо поліцію, так? Поліцейський автомобіль в тому випадку, коли нам що? Загрожує небезпека, так? Який ми номер повинні в телефоні набрати для виклику поліції? Молодці, 102. Повторили, 102. Виклик поліції. Ось подивилися теж спеціальний вид транспорту. Здогадались? Так, це, дітки, сміттєвоз. Хто на звалище сміття вправно доставляє, завантажує, везе, навіть ущільняє. Сміттєвоз тому дасть раду, бункер має він позаду. Отож, дітки, щоб в нас все було завжди чисто, прибрано, так, наша природа була захищеною, є спеціальний вид транспорту сміттєвоз, так, який збирає все сміття і відвозить на спеціально обладнані майданчики сміттєзвалища. Слідуючий вид транспорту – підмітально-прибиральна машина. Пил, сміття, все прибирає, у контейнер відправляє, де проїде, чисто буде. Їй спасибі скажуть люди. Дітки, хто бачив такий спеціальний вид транспорту? Я думаю, ви могли його бачити по телевізору. В нас у місті ми рідко можемо побачити, так? Але все рівно розчищає, ми бачимо автомобіль, особливо взимку, так? Є посипальний автомобіль. І ось з такими щітками, який теж розчищає лід на дорозі, так, щоб автомобілям можна було гарно проїхати. А ось бульдозер. Справна й дуже ця машина. Ґрунт ножем відріже рівно, шар землі пересуває, будівництву помагає. Ось такий теж спеціальний вид транспорту бульдозер, так, без якого не обійдеться жодне будівництво. Екскаватор. Ми вчили, так, дітки, з вами, коли знайомились з буквою Е. Землерийка землю риє, ківш при цьому свій задіє. Як дракон? Ні. Алігатор? Це зубастий ескаватор. Екскаватор. Молодці, дітки, теж він потрібний нам для будівництва.
Водовозка. Я працюю від світанку, зупиняюсь біля ганку і сигналю: поспішай, воду в баки набирай. Дітки, коли бувають такі випадки, що у нашому водогоні, так, якась поламка і немає води, нам на допомогу приходить водовозка така, яка привозить людям питну воду. Автокран. Автокран – машина сильна, все на світі він підійме. Радий людям помагати, з вантажами працювати. Теж, дітки, так, дуже потрібен нам автокран і в будівництві, і для того, щоб ось тяжкі речі перемістити, так, які десь, можливо, автомобіль з'їхав десь з дороги, його теж автокран може підняти і поставити на дорогу, так, і дуже багато чого. Вантажівка. Це машина вантажна, вона сильна й поважна, хоч багато важить те, що в неї вантажать. Та вантажівка не злиться, скаржитись їй не годиться. Теж, дітки, спеціальний вид транспорту, який нам дуже потрібен. Кому потрібно доставити пісок, каміння, цеглу, різні будівельні матеріали, дошки, так? Навіть потрібні нам дрова, можливо, перевезти меблі потрібно, так, в інший будинок. Нам потрібна вантажівка. Я на тракторі поїду, весь город зораю діду. Мені кажуть: почекай, та скоріше підростай. Трактор. Вид транспорту, який нам для чого потрібен? Трактори потрібні нам для обробки землі. Ось, дітки, скільки в нас спеціального виду транспорту. Автомобіль швидкої допомоги, пожежна машина, автомобіль поліції, екскаватор, тягач, автоцистерна, бульдозер, автокран, самоскид, трактор. Швидка допомога – викликай, 103 набирай. Пожежна – 101 набирай. Поліція – 102 набирай. Повідомивши таким чином важливу інформацію, машини спеціального призначення вирушили у справах, наспівуючи, як завжди, свою пісеньку. Ми машини незвичайні, є сирена, маячок. Як мчимо ми на завдання, дай дорогу, новачок. Ось так, дітки, ми сьогодні з вами на занятті, так, дізналися про автомобілі спеціального призначення. І наш ведмедик дуже дякує вам, так, адже він теж дізнався цю цікаву для нього інформацію.
Гарні дітки добре вчились, на занятті не лінились. Молодці!